Впродовж 5 років Україна планує оновити на кордоні пункти пропуску та збудувати нові. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Йдеться про створення єдиного логістичного простору, щоб люди, товари та послуги швидко і без перепон переміщувалися в обидва боки від кордону. У межах цього плану мають модернізувати прикордонну інфраструктуру та пункти пропуску. Зокрема, до 2023 року оновити 29 пунктів пропуску та побудувати 17 нових. Шмигаль повідомив ще про такі плани. Транспортний безвіз із ЄС, завдяки яким українським перевізникам більше не потрібні окремі дозволи. Уряд працює над тим, щоб цей інструмент поставив довгостроковим у взаєминах з ЄС. Запуск спільного митного та прикордонного контролю на кордонах з ЄС. Цього року мають запустити пілотний проєкт на українсько-польському кордоні. Наразі триває узгодження відповідної угоди з Єврокомісією. Система «Є черга», вона вже працює на 28 пунктах пропуску. Загалом від початку роботи є черги зафіксовано майже 1,7 мільйона перетинів кордону за допомогою цього сервісу.